Правобережжя Дніпропетровська без води. Із самого ранку на мережах Дніпроводоканалу тривають роботи. Протягом 2 днів мають полагодити обладнання на 135 об'єктах. Робітники кажуть, готувалися довго, тож повинні впоратися вчасно. Крім того, восени безводдя очікує і на жителів лівого берега. У комунальному підприємстві переконують, обійтися без таких заходів не можуть. Подробиці від Софії Богуцької.
На набережній Леніна, неподалік Нового мосту, одна з основних точок, на якій трудиться бригада працівників Дніпроводоканалу. По черзі вони перекривають великі засуви. Кажуть, це ніби закрити водопровідний кран, але більше в десятки разів.
Хлопці, а скільки треба вам обертів зробити?
86.
Ого. А скільки вже зробили? Скільки?
Штук 40, наверное.
Штук 40?
Аби відкрити ці труби, майстри працювали ще від учора. Тут їм треба змінити два засуви вагою в декілька тонн.
И сейчас моя работа срезать, а потом уже варить это все.
Задвіжку зрізати? Засув?
Да, вот эти две задвижки срезать, поставить новые, срезать трубу, поставить там катушку новую. Ну, в общем, по плану все делается.
До речі, вперше на водопровідні мережі Дніпропетровська поставлять автоматичні засуви. Вартість одного – 50 тисяч гривень. Раніше регулювати напір води тут доводилося в ручному режимі.
Было необходимо выдвинуться бригаде, минимум 6 человек, и с помощью крестовиков вручную это все управлялось. Сейчас это все здесь подводится электроснабжение, кабельные линии и все. И дистанционно это все будет с пульта управляться одним человеком, диспетчером.
Під час ремонту робітники полагодять або замінять 93 засуви та вантузи, також відремонтують електрообладнання. Кажуть, повністю обходяться своїми силами. Дводенна ревізія коштуватиме КП «Дніпроводоканал» 3 мільйони 200 тисяч гривень. Відомо, що цього літа двічі переносили дату проведення робіт, втім все одно потрапили на спекотні дні.
Учитывая то, что мы уже подходим к началу учебного года, началу работы учебных заведений, необходимо еще выполнить остановку левого берега. Подошли еще в содружестве с учетом того, что останавливаются аульские водоводы, чтобы эти работы выполнить совместно.
Коли ж і на лівому березі буде така профілактика, поки що невідомо. Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.